Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Фальшивий Стадіон. Це наше перше відео у такому форматі, тому якщо воно вам сподобається, натисніть вподобайку, залишіть коментар, дайте нам зворотній зв'язок для того, щоб ми розуміли, в якому напрямку нам рухатись і розвиватись. Євро 24 – сама актуальна подія в світі футболу на даний момент, тому для когось це Євро стане першим, для когось останнім. І давайте про тих, для кого стане це Євро останнім, сьогодні поговоримо. І першим мені на думку чомусь приходить Олів'є Жиру, якому вже 37 років, який досі залишається найкращим бомбардиром збірної Франції, провівши 133 матчі, забивши 57 голів. Наступний сезон він вже їде в Америку на футбольну пенсію, Лос-Анджелес Гелаксі, Марко Ройс, суперництво з Месі, можливо, ми ще це все побачимо. Наступним я згадаю Начо Фернандеса, який дебютував за свою збірну у 2013 році, на даний момент йому 34 роки, і на фоні чуток, що він може покинути Реал Мадрид і переїхати в Саудівську Аравію або Америку, є дуже мала вірогідність того, що він ще зіграє на якомусь великому турнірі за збірну Іспанії. Пепе, хороший друг Криштіану Роналду, і в Реал Мадриді вони грали разом, і тепер в збірній вони будуть творити щось. 41 рік, таке відчуття, що цей футболіст взагалі не планує завершувати кар'єру. Так, після Реалу він перейшов в Порто, де не є так багато уваги до його персони, але тим не менше він продовжує грати. Він продовжує бути актуальним захисником для Порту та для збірної, тому чекаємо результатів. Крістіан Еріксен, який нагадує мені, знаєте, такого вікінга серед футболу, який своїм упорством, таким бажанням доказати всім, що він ще не є списаний гравець, просто заслуговує великої поваги, тому що пригадайте, що на Євро 21 в нього зупинилось серце, і він сам заявляв, що зіграти ще хоча б один-два матчі за свою збірну, це для нього буде великим результатом, і це є перше, що він хоче – знову зіграти на Євро. Дебютував Еріксен за збірну Данії у 2010 році, провів 130 матчів і забив 41 гол. І мені здається, що він, Сімон К'яєр, є одним із таких, знаєте, саме символів цієї такої героїчної Данії. Найкращий бомбардир збірної Польщі, я думаю, що ще на довгі роки, Роберт Левандовський, 35 років. І, знаєте, це такий футболіст, за яким я слідкую, якого я поважаю. І, на мою думку, наприклад, та й на думку багатьох, все-таки він заслуговує на той золотий м'яч, який йому не дали в ковідний рік. І вже були чутки про те, що він отримає свою нагороду, і чомусь знову затихло. Дебютував Роберт за свою збірну в далекому 2008 році, провів 150 матчів і забив 82 гола. Мануель Нойер, який дебютував за свою збірну у 2009 році і став залізобетонною стіною як і в збірній, так і в Баварії. Наразі футболісту є вже 38 років і, знаєте, не дивлячись на вік, не дивлячись на те, що є здоровий Марк-Андре тер Штеген, який в хорошій формі, все одно головний тренер збірної Німеччини заявив, що саме Нойер буде першим номером на теперішньому чемпіонаті. Кайл Уокер, якому 34 роки, який в цьому сезоні просто в Ман-Сіті пережив таку, я не знаю, другу молодість, чи як це назвати. Просто згадайте, хто є фанатом Манчестер Сіті, просто згадайте, як він бігав по своєму флангу, які він передачі робив, як він відбирав ті м'ячі. Ну просто феномен. Сам Уокер дебютував у 2011 році і провів 83 матчі. Андрій Ярмоленко, Ярмола, якому вже 34 роки, який дебютував за збірну України ще в далекому 2009-му. Він провів 119 матчів, забив 46 голів, до рекорду Шевченка залишилось 2 голи. І я маю велику надію, що він на цьому Євро зможе побити рекорд Андрія Миколайовича. Саме Ярмоленко повинен відповідати в нашій збірні за той моральний дух, за ментальний дух, якого нам не вистачає. Він повинен тримати роздягальню на собі. Він повинен підбадьорювати команду в той самий потрібний момент і давати саме оцим молодим футболістам ті настанови, які потребують для перемог. Тоні Крос, футболіст, якому вже 34 роки, який дебютував за свою збірну ще в 2010 році і який шокував весь футбольний світ своєю заявою про закінчення футбольної кар'єри. Знаєте, мені здається, що він ставить жирну крапку з футболом як гравець, але він не ставить її з футболом взагалі. Тобто, я думаю, що років через 3-4 ми зможемо побачити його в структурі якогось клубу, чи то Реал, чи то Баварія, а можливо навіть і сама збірна Німеччини. Знаєте, Тоні Крос в збірній Німеччині, та й не тільки в збірній Німеччині, так само і в Реалі, він був отим самим пластиліном, який склеював гру в центрі поля. І просто згадайте, які паси він віддавав в матчах Реал Мадриду. Так само на відкритті турніру він зробив 99 точних пасів, це просто неймовірні якісь результати. І тим не менше він закінчує кар'єру, можливо, тому що якраз саме Євро проходить в Німеччині, в рідній країні. І цей самий фактор може якраз змотивувати його виступити на останньому турнірі так, щоб його запам'ятали надовго. І Роналдо, Кріштіану Роналдо, якому вже 39, який не збирається старіти, а який поміняв просто гру футбольну так, як він захотів, який заставив полюбити футбол мільйони людей. Дебютував Роналдо за збірну ще в далекому 2003 році, можете уявити, 2003 рік. Провів 207 матчів і забив 130 голів. Якось тяжко буде вже уявити збірну Португалії без Кріштіану, але нові реалії, нові футболісти, нові імена. Минуле залишається минулим, майбутнє стає майбутнім. Звісно, що Роналдо буде всіма силами старатися показати максимальний результат. Цим самим він може допомогти збірній Португалії, а також може і нашкодити. Я не знаю, особисто я Ще вірю в цього футболіста, що він ще зможе доказати, тому що саме такі турніри є для нього чимось особливим. Звісно, що це не повний список тих футболістів, для яких це Євро буде останнім, але саме цих футболістів ми любимо, вони популярні, нам їх буде не вистачати на великих турнірах. Ми дякуємо їм за оці роки, тому що на цих футболістах я виріс, я слідкував за ними і мені буде їх не вистачати на наступних чемпіонатах. Тому дивіться Євро, насолоджуйтесь моментами, тому що, можливо, цих футболістів на наступному Євро чи на наступному чемпіонаті вже просто не буде. Вболівайте за збірну України, слідкуйте за футболом разом з нами. Всім удачі, дякую, що додивились це відео до кінця. Пока!